Всім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні 3 липня 2023 року, сьогодні понеділок. Я вирішив завтра, вівторок ранком, поїхати на велику рибалку. Відправляюсь на рибну ловлю на нову геолокацію. Від міста мого проживання це приблизно 25-30 кілометрів. Дуже далеко. Перший раз їду на цю ділянку, перший раз їду так далеко, і я вирішив досконально підготуватися. Зараз я хотів би приготувати разом з вами прикормку, яку я буду давати на кормушку. Я також вирішив змінити свою кормушку на ось такі кормушки. Вага кормушки 60 грамів. Вона буде сковзати по льоски. І ось в цю кормушку я буду додавати прикормку. Сьогодні ми з вами приготуємо дуже цікаву прикормку, багато до якої входить складових. Тобто зробимо максимально ароматну прикормку. До цієї прикормки додамо багато складових, які самі ви зараз це побачите. Буду готувати. Це вийде така непогана суміш для того, щоб ми могли спокійно завтра з вами полювати на велику рибу. Тим паче їдемо на нові простори. Дуже велика ділянка, дуже великий обсяг риби, який там присутній. Це є величезні коропи від 10 і плюс, також є сом, також є білий амур товстолоб, тобто є мала риба така як плотва, лящ. В общем, готуємо універсал. Сьогодні готується кормова база, це універсал на всі види риб. І так, розпочинаємо. І так, пробіжимося швидко по інгредієнтам. Їх дуже багато. Перше, це в мене, значить, ось така упаковка з коноплею, те зернятко коноплі. Тут пів кілограму, ось пишеться, пів кілограму, тобто конопля. Далі, магазинна отака суміш, вже мука, суміш на білу рибу, тобто додаємо. Далі понадобиться мені ще пшенична мука, мала фракція.
Все є. Далі мені ще треба буде мука з кукурузи. Ось такої фракції я беру. Пачка десь приблизно 450 грамів. Є. Далі. Треба мені ще упаковка гороху. Самий дешевий горох пів кілограма. Є. Ну і для клеющого вещества я беру дитячу пшеничну крупу. Це по-нашому називається манка, тобто манка. Все це є. Тепер продовжуємо. Зернятка гороху, зернятка коноплі перебиваємо до консистенції муки. Потім всю цю суміш розмішуємо, розмішуємо, розмішуємо. І далі я покажу, що з цього будемо робити. Починаємо з зерняток коноплі. І так, як я казав, зернятка коноплі треба обжарити. Все роблю на око 20, тобто на пательню висипаю приблизно ось таку кількість насіння коноплі, це десь приблизно 150 грамів. Коли прогріється пательня та насіння почне лузатися, стріляти, його треба перемішувати для того, щоб воно не підгорало. Після чого ми висипаємо у тарілку це насіння. Після чого це насіння будемо додавати до кофемолки і робити з нього конопляну муку. Якщо в домашніх умовах будете прожарювати насіння коноплі, не пугайтесь, що на вашій пательні, коли буде обжарюватися це насіння, вже трошки потріскує. Коли воно буде обжарюватися це насіння, ви побачите легкий димочок. Плюс ще треба ретельно провітрити приміщення вашої кухні, тому що буде стояти їдкий такий конопляний запах. Зараз я обжарюю насіння, після чого продовжимо приготування нашої прикормки. Якщо ви можете зараз почути, то вже насіння стріляє. Потрошку, потрошку воно стріляє. Ну, обжарюємо таким чином, як жаримо насіння сонячника. Все те саме. Ось піднімається вже димок, я бачу. Не треба тут пугатися, все робиться як треба.
Для чого потрібно обжарювати насіння коноплі? Так це для того, щоб як можна максимально з нього вийшло конопляне масло. Конопляне масло дуже виділяє стійкий аромат, який приваблює таку білу рибу, як товстолоб, білий амур, короп. Ну і різноманітні види іншої білої риби – плотва, карась та інше. Як ви бачите, конопля піддимлює. Ось так виглядає обжарка зернята коноплі, і зернятко стріляють. Можна це чути. Це каже про те, що вже пора їх висипати у тарілку. Вони обжарились. Ви знаєте, як кажуть, риболов ніколи не видає своїх риболовних місць та ніколи не розповідає про риболовні свої якісь секрети. Але я вам буду розповідати, де я рибалю і на що я рибалю. Тому що, як кажуть, від мене це не убуде, а вам навпаки це буде корисно, то до вас це прибуде. І так, продовжуємо далі. Насіння обжарилось, тепер це насіння перебиваємо у конопляну муку. Невеличкими порціями беремо, засипаємо насіння. 2,5 ложечки вистачить. Закриваємо та перебиваємо. Аромат стоїть просто шикарний. Приблизно в нас вийшло ось що. Дивіться, ось така фракція повинна бути. Далі ми це все будемо додавати у кастрюлю. Треба велика ємкість, щоб нам можна було все це перемішати. Ось така мука з коноплі в мене вийшла. Дуже стійкий аромат. Ось така фракція. Зараз все те саме проробляємо з горохом. Перебиваємо всю пачку гороха до фракції муки. Ось така фракція гороху в мене вийшла. Додаємо до кастрюлі. Далі до цієї суміші висипаємо всю пачку муки з кукурузи.
До цього додаємо суміш, сипучу суміш для білої риби, але додаємо вже візуально, десь приблизно грам, я не знаю, 100-150. Цього буде достатньо. Далі додаємо трошки, аромат стоїть стійкий, я б сам це їв. Далі додаємо трошки манки. Цього достатньо. Все робимо на око. Потім я додаю трошки пшеничної муки. Пшенична мука треба для того, щоб вона давала зв'язку нашій суміші, щоб суміш трималася цілком. Тепер все це ретельно перемішуємо. Дуже ретельно все перемішуємо. Не спіша, не спішіть. Треба все вимісити. Це в нас така буде з вами універсальна прикормка на велику рибу. Маленькі хитрощі. Давайте так. Якщо вам потрібна ця суміш, щоб міцно трималась та довгий час на кормушки, додайте більше пшеничної муки. Якщо вам треба, щоб ця суміш грала роль як сипучка, пшеничної муки треба додавати лише до 100 грамів. Тобто, чим більше муки, тим міцніше буде триматися ця суміш. А ось тепер, шановні, увага! Нам потрібно десь 1,5 літра кип'ятка. Ставимо чайник, очікуємо на кип'яток. Ще маленький штрих до цієї суміші не забудьте додати, я завжди додаю чорний молотий перець, але трошки для аромату. Цього буде достатньо, все ретельно перемішуємо. І так, шановні, водичка закипіла, тепер будьте уважні. До цієї суміші додаємо поступово кип'яток. І при цьому всьому треба ретельно все вимішувати, щоб не було тут комків. Розмішуємо, додаємо потрошку кип'ятка. А тепер все це ретельно треба розмішати.
Приблизно у вас повинна вийти ось така густа-густа маса. Тепер цю масу додаємо до пакету. Нам потрібен звичайний мусорний пакет, у який ми пересипемо з цієї каструлі ось цю масу. Але це ще не готова прикормка, це тільки початок. Далі нам треба зав'язати пакет вузлом. Далі в кастрюльку з великою йомкостю, в мене це 5 літрів, додаємо води, але додаємо води так, щоб сюди можна було поставити торбинку з нашою прикормкою, щоб вода не пішла через верх кастрюлі. Ставимо це все на газ та доводимо до кип'ятку. Після чого ставимо у кип'ячу воду нашу з вами будущу прикормку. І так, водичка наша кипить. Тепер оцей мішочок з нашою будущою прикормкою додаємо до кип'ячої води та виварюємо десь приблизно 20-40 хвилин. Якщо будете варити 20 хвилин, то вона не буде така пластилинова. Якщо десь хвилин 40 будете варити, то вона буде ця маса як пластилин. Тобто вона буде міцно триматися у кормушці та не буде швидко розсипатися та розмиватись. Це як ви хочете. Засікаємо 20-30 хвилин, потім подивимося, що в нас вийде. І так, пройшло 30 хвилин, виключаємо воду, достаємо нашу прикормку, ложимо. Та зараз головне розрізати і розкрити нашу прикормку для того, щоб вона не була дуже мокра. Наприклад, завтра зранку я планую йти на рибалку. До рання мусить бути воно відкрито. Відрізаємо цей верх.
Ось така прикормка, ось така хлібинка в мене вийшла. Зараз вона остине, і завтра зранку я її візьму на рибалку. Предлагаю вам спробувати приготувати цей бомбезький рецепт. Універсальна прикормка на білу рибу під названням «Бомба».